Так послухаєш іноді деяких клієнтів, то здається, що всі батьки ідеально знаєш, знають своїх, вибачаюся, дітей. А почитаєш судову практику, де брати і сестри судяться один з одним, то за спадщину тих же батьків, але коли вони вже померлі, то виявляється, що батьки взагалі не знають своїх дітей. А де тут проблема, як вона виникає? Ну, завжди там один, двоє, двоє, троє дітей. І завжди хтось активніше бере участь у догляді за дітьми, за батьками, вибачаюся, які похилого віку, відповідно, непрацездатні, дуже часто не можуть себе обслуговувати тощо. Ну і, звичайно, там мама, бабуся лежить і каже, там, Іванку, це буде тобі там, от моя сама дорога ваза, там Іванко, а тобі мій будиночок і п'ятдесят гектарів біля Києва. Ну ти ж мене доглядаєш там тридцять років, а Іванко хороший син, він же не буде лізти, що він не то-то. Але мамі не стає бабусі цієї. І Іванко каже, та як, я ж син, я ж спадкоємець першої черги, я ж маю право на половину, а то що вони там фактично таким мовчанням між собою, брат і сестра домовлялися, чи там брат і брат, чи сестра і сестра, вже не грає ролі. Іванко теж хоче двадцять п'ять гектарів і судиться. А чому? А тому що в нас десь у люд... в головах людей такий є міф, що батьки і діти не можуть укласти між собою договір довічного утримання. Я його за десяток років декілька разів чув, так віч-навіч, ну, але це неправда. Його пояснюють тим, що діти і так зобов'язані утримувати своїх батьків, але це невірно. Діти то зобов'язані, якщо є потреба і якщо є можливість утримувати своїх батьків. А може бути там здоровий тато сімдесятип'ятирічний, в якого там десять київських квартир, то чому він дев'ять не може переписати на одну дитину, а одну другу, так чисто як символічно, але там від дитини вимагати. Дзвони, вози мене на Гаваї, п'ять поїздок автомобілем через всю Україну по, за рік тощо. Тобто різна може бути власність, різні вимоги, які не пов'язані з необхідністю такою базовою фізіологічною. Тому запам'ятайте, діти і батьки можуть укласти між собою договір довічного утримання. Нічого антиморального, якогось такого неетичного теж нема. Подивіться, скільки спадкоємців судиться, бо не зрозуміли, хто за ким і як має доглядати. Дякую за увагу, ваш адвокат Володимир Клим. Пишіть коментарі, спадкові, сімейні питання, нерухомість, відповідаємо у коментарях. Є потреба, звертайтеся. До побачення.